У нас тривають роботи по відновленню нашого скутера, і нарешті приїхали запчастини. Так виглядає новий замок запалення. Тут у нас виходить комплект: замок і два замка на один на відкривання сідушки і один на кришку бензобака. Але на кришці у нас там нема замка, він звичайний. Ось, а от на сідушки якби це актуально, тому на сідушки ми теж поміняємо замок. І зараз от дивіться, порівняємо, виходить, це той замок, який там стояв, а це новий. Ну, якби він не такий самий, але дуже схожий, дуже максимально схожий. По розмірах все співпадає. Ці якби блокировки співпадають. Роз'єми теж співпадають. Тут хоча у нас іде на чотири провода, але роз'єм іде шестипіновий. Також, також я замовив на всяк випадок фільтр бензиновий і шлангочку цю, тому що мопед довго стояв. І може бути таке, що зараз ми його почнемо запускати, почнуть підтікати ці шлангочки, тому, можливо, ми їх будемо міняти. Кікстартер ми вже поміняли, змонтували. Він, звісно, працює, але так поганенько. Поганенько, тугенько. Якість запчастин дуже погана. Дуже погано, все сікось-накось, наперекосяк, там, ну, такі частини. І, ну, ти, у мене таке відчуття, що воно, воно не може нормально працювати з такими запчастинами. Е, По-любому людина сюди буде, якби, якщо у кого дурі багато, то за всі дурі сюди е, б'є по цій лапці, і все, і там знову все це виламується, і все. Е, Метал там просто, ну, пластилін. Пластилінові ці ж запчастини. <clears throat> Тому цей стартер я якби поставив так просто для, для красоти, якби, що, щоб було, щоб не сказали, що його нема. <clears throat> Ось, а взагалі-то я буду розраховувати на електростартер. Тут, ну, є електростартер. І зараз ми поставимо замок запалення, і я буду сподіватися, що все це запрацює.